Доброго дня, люди мої дорогі. дев'ятнадцяте вересня, місто Дніпро, з вами я, Олександр. Пів восьмої години ранку. Чудовий осінній день буде, теплий і без дощу. Аби тільки ракети не летіли, не літали. Недавно до мене должен був товариш приїхати, ну він приїжджав з Харкова. Думаю, немає і немає. Дзвоню, кажу, де ти? У ванні, каже, лежу. <laughs> У ванні чоловік лежить. Кажу, а що таке? Ракети, каже, літають. Не знаю, як ви. Ну, в мене, допустим, варіантів небагато лежати в ванній. Це було три дні назад. Обстрілювали Харків. Але по новинах я бачу, що сьогодні по центру там щось ракети літають. Коротше, везде кожен день літають ракети і шахіди по всій Україні. В Дніпрі, слава Богу, не чув нічого такого, але в області є питання по поводу цього. Що у нас в цілому із новин, люди добрі? Ну, я вам скажу, що кроме як хорошої погоди, більше я хорошого тут нічого, собственно, і не бачу, да? Самі собі робимо праздники якісь, самі себе настроюємо на щось краще, робимо собі подарунки, балуємо себе. В остальному ж я вам скажу, що якщо дивитись з точки зору простого, простої людини, яка живе в місті Дніпро, я вам скажу, що я відчуваю здорожчання по всьому. Це кури в церкві живуть. <clears throat> Здорожчання продуктів, здорожчання бензину, кстати, на значну суму, ну, в середньому п'ятдесят п'ять гривнів за літр. А я уверен, що ще не пік, і буде він під Новий рік шістдесят і більше. А це все, ми розуміємо, логістика і продукти, які потім полізуть вмісті з бензином. Цього просто не минувати. Ну, цього і очікувалось в цілому. Крім цього, у нас є чиновник такий Гетманцев, який не дає спокою нашим підприємцям, ну, ФОПам, да, условно. Так от, він постійно видумовує щось таке, щоб не покращило життя людині, ФОПові чи тому самому підприємцю, а наоборот його вщемити і зажати в тисочки. Так от на сьогоднішній день він пропонує збільшити податок на єдиний налог, чи на який, ну, коротше, на налоги, да, ФОПам. ФОПам. На двадцять відсотків. А я нагадаю, що на сьогоднішній день і так немала сума платиться е, В податкову люди сплачують. Крім цього, якщо збільшать е- середню зарплату, чи як воно там правильно, да, оця, е- не середню зарплату, а прожитковий мінімум, да, оце і збільшать, соответственно, і ФОПи будуть найманим працівникам, соответственно, ну, платити за них, да, е- податок більший. От. Таким образом, Гетьман сам сказав, що зачем нам мелкий бізнес? У нас все крупне. Вон, надо скупитися по їжі, будь ласка, є на це супермаркети різного роду. Вон Епіцентри, Варуси, ну, все є, как бы. Зачем нам це надо? Мені кажется, все-таки йде оце діло, що мелкий бізнес як-то потихеньку душать. І не тільки цим, що видумовують, а й на місному уровні, орендами і тому подібне. Я на сьогоднішній день узнав, скільки стоїть оренда на масиві невеличкого філатовського, да, там такого, ну, коротше, магазинчик, да, типа, квадратних метрів там небагато. Я був дуже здивований. Ціна заоблачна, заоблачна. В селі можна будинок купити за ці гроші. От. Ще, значить, із новин Верховна Рада звільнила сім посадовців. Як ви думаєте, чому вони їх звільнили? В тому числі Анна Маляр, яку ми дивилися, бачили по телевізорі. Я думаю, вони йдуть по стопах Резнікова, який зараз на яхті віддихає. Как бы лучше вовремя уйти, щоб потім не обосратися, да, скажімо так. Вони вже своє зробили, по-тихому зараз уходять з бабками. На їхнє місце прийдуть другі, сядуть, поэтому нам краще не стане. Ну, как-то так. А ми всі їм поаплодуємо, що хорошо, красиво ушли. Місію виповнили свою. Закрили нормально свої місяці на хороші суми. І как-то так. Ну, смогли, смогли. Не кожний зможе, да? Не кожний зможе. Отака ситуація на сьогоднішній день з новин. Всім гарного дня, гарного настрою, позитиву і всього найкращого. З вами був Олександр. І як хтось мене питав, де я дівся, все нормально, просто не часто виходжу. Не хочу просто даром воду лить в ефірі. Вийшов, по факту розказав, все.
Все одно просмотрів небагато, а ну, така ситуація. І величезний привіт передаю людям, сусідам, які прислали подарунки з нам з Греції. Щиро дякую. Дуже приємно. <laughs> Учту, скажімо так. Ну добре, всім всього найкращого і на зв'язку. З вами був Олександр, місто Дніпро. Як завжди, і зустрінемося в моїх подальших відео. Пока-пока.